Александра, здравствуйте. Ваше мнение по поводу полной оккупации Донецкой области. Я сама из Краматорска, очень переживаю, там дом, там родные. Давайте подивимося до кінця цього року, 25-го року, чи буде повна окупація Донецької області. Дуже багато страхів і тривог з цього приводу. Ситуація буде затягуватися. Тобто в цьому році ще повної окупації я не бачу, що лінії межі будуть тримати, лінії зіткнення, так? Ось, і будуть намагатися ще розмовляти з приводу загалом цієї ситуації. Але так, щоб в цьому році, у 25-му, була окупація повністю Донецької області, я того не бачу. Так. Ні, повної окупації в цьому році я не бачу. В наступному році, 26-му, треба дивитися пізніше загалом. Ну, зараз ми спробуємо, так? Тут будуть вестись розмови. Тут будуть вестись розмови. Дуже багато буде тривожності і залякування саме у оцих всіх розмовах стосовно Донецької області. Дуже багато брехні буде, маніпуляцій. Чи ворог забере в 26-му, буде намагатися, вони будуть тиснути. Будуть тиснути. Так, щоб її забрали навіть у першій половині 26-го року, я не бачу. На цілий рік важко сказати, тому що все це може змінюватися. Ну, дивіться, стосовно в мене йдуть енергії супротиву, і ситуація буде затримуватися, будуть ходити по колу, намагатися домовитися. Домовитися буде дуже складно. І віддавати її і не хотітимуть наша сторона, так? А ті будуть все одно тиснути. Тобто, поки я бачу ось таку ситуацію. На скільки часу цього всього вистачить? Ну, я так скажу. Ціль ворога її забрати все-таки. Ну, якщо ви питаєте взагалі мою думку особисту, якщо не враховувати розклад, то особиста моя думка, що це все розтягнеться на довгий період часу, але таки її можуть більш вірогідно, що відтиснути за рахунок інших регіонів. Ну, це моя думка.